Доброго ранку. Спробуємо, давайте спробуємо розв'язати з вами вправу третю за робочим зошитом. Тема цикли, і розбираємося, як це працює і взагалі як можуть бути ще сформульовані наші з вами завдання. І так, дивіться, завдання написано як? Створіть сценарій, який мають вказані фігури та лінії. Тобто є у нас ось приклад певної фігури, і від нас вимагають створити проєкт, в якому буде е, дієва особа, наприклад, спрайт кіт, е, малювати таку фігуру. Е, перше, е, стандартний третій Скретч не має е, для швидкого застосування інструментів малювання. Тому для того, щоб додати ці інструменти, нам треба використати з вами отут розширення, тобто команду додати блоки і вибрати блок олівець. І тоді ми зможемо щось малювати, бо на, на зараз у нас кіт нічого не малюватиме. Звісно, мені треба починати завжди з команди, яка буде активувати виконання наступного алгоритму, і зазвичай це у нас команда «Зелений прапорець». Тому я от її обрала, вже додала. Тепер дивіться, ну, по-перше, щодо завдання. У мене кіт, от на першому ж малюнку, він створює дугу. Ну, тобто дуга – це частина е, кола. Тобто, власне, е, легше було б спочатку намалювати оце, ніж оце. Ну, все ж таки, давайте спробуємо е, намалювати оцю красивеньку фігуру. І так, для того, щоб кіт у мене намалював коло, мені треба, перше, <clears throat> опустити олівець. Це найперша дія, бо інакше ми нічого не побачимо взагалі, що він буде робити. Далі, зробити певну кількість кроків. Ну, десять то багато, давайте зразу поставимо кроків десь п'ять приблизно. Далі, мені обов'язково потрібно буде команда повторити. От щодо кількості разів, зараз будемо розбиратися, скільки разів. Ну, а принаймні, давайте передивлятися і розумітися, пробувати зрозуміти, що створює даний скрипт.
Як бачите, зараз у мене кіт промалював просто лінію. Тобто, власне, це оцей другий, <clears throat> друге завдання, де у нас кіт малює лінію. Ну, лише лінія не дуже довга. От, все гаразд. Єдине, що мені треба буде долучати ще команду очистити все, бо інакше в мене кіт буде постійно домальовувати це все на одному малюнку. Ну, якось буде не дуже, да? <clears throat> Гаразд, тому я поки збоку її буду використовувати як таке, таку резиночку. От. І будемо далі тепер. Пряму лінію у мене кіт малює. Тепер мені треба її завернути. Для того, щоб завернути цю лінію в дугу, скрутити, я буду використовувати команду по повороту. Причому я буду це робити на кожному кроці. Тобто я пройшла невеличку відстань і повернулася. Давайте подивимось, що вийшло. Так, у мене вже є півдуга, тобто є в мене певна частина кола. Вона, звісно, не дуже велика. Ну, хочемо, давайте хочемо велику, давайте зробимо більше кроків. І подивимось. Є? Є. Гаразд, хай буде. Хай буде велике коло. коло. Власне, це зараз такого розміру. Ну, приблизно якось так. Воно зараз у мене не дуже красиво, але то вже інше питання. Давайте я додам от сюди першу команду очистити все, щоб у мене було завжди чисте поле, для прикладу. І я бачу вже півкола. Щоб коло в мене стало довшим. Наприклад, повністю домалювалося ось таким чином. Да, ось таким чином. Мені треба знати кількість повторів. А, ну, дивіться, колись, колись, в майбутньому, на математиці ви вивчите таке, що а, коло, коло, ну, взагалі, коли вимірюють кути, в математиці використовують градуси, ось вони у вас написані. Коли ви поворот вибираєте, там у вас дописано вже, що це п'ятнадцять градусів. Ну, це така одиниця. От. І от саме коло, це у нас триста шістдесят градусів. Тобто, для того, щоб з цієї точки повернутися в неї ж, я повинна повернутися на триста шістдесят градусів. От. І для того, щоб кіт у мене, відповідно, намалював повністю, повернувся в ту саму точку, мені треба А, щоб отут поворот, ну я ж покроково повертаюсь, я ж не за один присест повертаюсь на триста шістдесят градусів. От, я це роблю якось покроково. І а, тому, от, наприклад, якщо я повертаюся десять разів і мені треба повернутися на триста шістдесят градусів, то я повинна триста шістдесят поділити на десять, і я отримаю тридцять шість градусів. Давайте перевіримо, чи прийде наш з вами кіт у ту саму точку, якщо він десять разів повернеться на тридцять шість градусів. Дивіться, коло, звісно, у нас таке вийшло не дуже гарне. Ну, зараз розберемось чому, але він у нас повернувся. Давайте поставимо його на нормальний якийсь напрямок і перевіримо, чи дійсно він у нас повертається. Так, він повністю пройшов все це коло, але воно у нас таке е, не дуже гладеньке, тобто не е, зглажені отут тут, е, е, лінії, да, а є кути. Е, і щоб прибрати ці кути, давайте зробимо наступне. Зменшимо отут е, кількість градусів, які він проходить, наприклад, вдвічі. Тобто тридцять шість поділити на два, це буде вісімнадцять. От. І е, повторити вже тоді не десять разів, а двадцять разів, щоб ми пройшли з вами знову триста шістдесят градусів. Приблизно так. Ой, вибачаюсь, я скільки написала? Замість двадцяти я написала триста шістдесят. Не варто так сильно засмучувати кота і гоняти його дуже багато зайвого часу. Так, є. Тепер все одно коло у мене якесь таке не дуже гладеньке. Значить, чому? Бо я проходжу тут дуже багато кроків. Якщо я отут зменшу кількість кроків, то я, відповідно, отримую більш гладеньке коло. Тобто, щоб у мене це коло було більшого розміру, мені треба, тобто мені, ну, отут, де кількість кроків воно проходить кіт, я не повинна ставити велику кількість. Тоді в мене буде кути на, на моїй лінії з'являться кути. А мені треба гладеньку, я хочу гладеньку таку лінію. <clears throat> Тому кількість кроків зараз я буду використовувати маленьку. А от щоб розмір кола був більший, мені треба зменшувати отут кількість градусів, на які я повертаюся, і збільшувати кількість повторів. Давайте ще зменшимо вдвічі. Тобто вісімнадцять на два це буде в мене дев'ять. Я буду повертатись на дев'ять градусів. І тут, відповідно, я збільшу на два, в два рази кількість разів. Тобто я е, все одно отримаю, дивіться, дев'ять помножити на сорок, це буде триста шістдесят. Тобто я все одно отримую триста шістдесят градусів. Дивіться. І коло в мене збільшилось, збільшилось за розміром. Якщо мене, мене це все одно не влаштовує, я можу ще зменшити. Наприклад, залишити тут три, а тут поставити сто двадцять разів. Звісно, швидкість виконання при цьому в мене що? Зменшується, да? Але розмір кола, дивіться, збільшується. Тобто, якщо е, казати про коло, то ми бачимо зараз оцей якраз завдання, да? Як намалювати коло. Є таке. Намалювали коло. А тепер, уже маючи це коло, я хочу його перетворити на таку штуку. Ну, напевно, я використаю трошки менший діаметр кола, тобто розмір кола зменшу. Давайте, ну, скажімо, тут залишимо шість, а тут тоді шістдесят. Бо це дуже велике коло в мене вийшло. Хай буде, о, нормально. Підходить. Є. Тепер дивіться, по-перше, кіт у мене не домальовує це коло. Тобто він приходить приблизно, давайте порахуємо, оце буде пів кола, да? Оце буде половинка кола. От, оце буде іще четвертина, тобто це буде сімдесят п'ять відсотків або три чверті кола, ну і ще шматочок. А, тобто, ну, скажімо, якщо я отут зменшу кількість обертів, поставлю не шістдесят, а, скажімо, п'ятдесят п'ять, то я приблизно отримаю, ну, приблизно, трошки, трошки, давайте спробуємо, як буде, якщо п'ятдесят поставити. Можна, звісно, Так, тепер у мене кіт весь час буде повертатися в якийсь невідомий напрямок, тому я використаю, тут додам команду ще а, повернутися в напрямку. У мене є така. Ось, гаразд, мені підходить. І я буду її використовувати на початку, щоб кіт у мене весь час починав е, з позиції однакової. Так. Ось приблизно я маю такий уже зовнішній за е, контуром схожий, схоже коло. Тепер, дивіться, воно, по-перше, фіолетове. Для цього мені треба змінити колір олівця. Тобто ось у мене е, в олівці є надати колір, команда така. Я отут можу її змінити і зробити її, ну, відповідно, якоюсь фіолетово-сиренівенькою. Так. <clears throat> Дивимо. Додали команду, перевіряємо, змінився колір, змінився. А тепер дивіться, у мене отут тоненька, така сама лінія, як тут ми малюємо, а далі вона товстіше. Це відбувається за рахунок зміни розміру олівця. Причому мені треба, ну добре, я буду поступово змінити розмір олівця на одиницю. Причому робити це на кожному кроці. Е, ну, ось приблизно щось схоже ми відразу і отримали. Єдина проблема, яка у нас на зараз з'явиться, якщо я зараз другий раз запустю, то в мене вже буде початкове значення розміру олівця отаке. Тобто в мене вже буде така величезна пляма замість цього, цієї краси. Чому? А далі взагалі ви вже нічого не побачите, бо вже в мене розмір олівця, він дуже великий, і я кожного разу його змінюю. Тобто для цього, для того, щоб вирішити цю проблему, мені початковий розмір олівця потрібно задавати так, також на початку виконання цієї коду. І тепер у мене щоразу, як я буду малювати, буде виходити саме отака сама штучка. А, я думаю, що з цих всіх прикладів це найскладніше завдання, бо намалювати пряму лінію ви точно зможете. Щоб намалювати декілька крапочок, достатньо до малювання лінії покроково додати команду підняти олівець і проходити не малюючи. Ну, давайте спробуємо, до речі, як працює команда підняти олівець і опустити олівець. Якщо ми її долучимо до циклу і зробимо Декілька кроків. Ну да. З урахуванням розміру олівця у нас, звісно, це не вийде. Ну, давайте я поки що відділю цю частину і спробую зробити так. Ось дивіться. Е, якщо ми відходимо на певну кількість кроків, ну і тут просто дуже маленькі у нас олівці, бо то ми їх майже не бачимо. Дивіться, ми отримаємо отакий рядочок з крапочками. Просто треба відстань більше переміщуватись для того, щоб крапочки одна від одної були розташовані далі. Ну, ось у мене кіт вже з'явився. Я його опять вигнала за межі. І в мене нічого не вийшло. Так. Приблизно якось так, бо він там багат, багатько при цьому відходить. Так, ну, е, я показувала, власне, ситуацію з колом. І, ну і залишається квадратик. Квадратик ми з вами вже робили. Якось приблизно так. Це щодо малювання, ми ще до нього повернемось, і у нас будуть складніші завдання з малювання, наприклад, квіточок чи якихось складних фігур. А на сьогодні все з поясненнями. Дякую за увагу.